300 медиків Коростенського району вийшли з мирним протестом до Коростенської райдержадміністрації. Хвилювання в трудовому колективі розпочалися після того, як вийшло розпорядження Кабінету міністрів України про те, що відділкова лікарня станції Коростень Південно-Західної залізниці переходить у спільну власність територіальних громад Коростенського району. З'явилося дуже багато питань.
Виникла тривога у колективі якраз медичної спільноти району, що все в районі повністю закривається, а переходять на базу відділкової лікарні. В людей просто страх. Я кажу так відверто, бо в принципі в чому загроза? Це два тотожних фактично бюджети, що районний бюджет, що бюджет відділкової лікарні. І як іти на об'єднання, це фактично скорочення фактично 50 на 50 трудових колективів. Ну а в чому ще загроза? В даному випадку може відбутися така ситуація, що в районі треба буде закрити майже всі фельдшерські пункти, у нас 54, 6 амбулаторій, і стоїть гостро питання по дільничим лікарням. Ще одна загроза, що всі, хто працюють в приміщенні центральної районної поліклініки або районної поліклініки, як назвемо, вони можуть бути звільнені, тільки частина працівників може перейти на базу відділкової лікарні.
На вимогу учасників акції вийшов голова райдержадміністрації Сергій Дмитрук. Офіційно від трудового колективу Коростенської центральної районної поліклініки були зачитані вимоги. А саме, терміново скликати позачергову сесію районної ради. Першочергово створювати районну лікарню на базі приміщення районної поліклініки та брати за основу трудовий колектив медиків району, доповнити склад робочої групи з питань розробки перспективного плану розвитку медичної галузі району фахівцями обласного управління охорони здоров'я, представниками Коростенської центральної міської лікарні та представниками громадських організацій, а також визначитися із суб'єктом господарювання, за яким на праві оперативного управління буде закріплене дане майно.
Ця вимога абсолютно приймається. Як я казав, створена робоча група, яка займається безпосередньо цим питанням, із числа, в першу чергу, лікарів. Їм буде передана дана вимога для того, щоб вони вивчили і надали висновки, свої пропозиції, і в тому числі районної ради щодо проведення сесії і прийняття відповідного рішення.
Цього дня з трудовим колективом медиків зустрівся народний депутат України Володимир Арешонков. Наголосив, що ситуація непроста, але він за те, щоб зберегти робочі місця людям. Цю справу не залишить і пообіцяв, що ситуацію буде тримати на особистому контролі.
Утримувати сьогодні всі заклади, які є в районі, а виявляється вже так, до 5 дільничних лікарень, до поліклініки районної, до ФАПів, амбулаторій, доєдналась велика лікарня своєю поліклінікою залізнична. Зрозуміло, що район не потягне вже це все.
Тому я залишався на позиції, залишаюсь. Мова може йти тільки про спільне ефективне використання і містом, і районом. Тепер мають сідати за стіл перемовин керівники району, фахівці, медики, міські керівники і говорити спільно, виробляти стратегію, як правильно, щоб не допустити скорочення людей, не допустити ліквідацію того, що, безперечно, скажімо, ефективно працює.
Нагадаємо, коли питання відділкової лікарні тільки почало обговорюватися, міський голова Коростеня Володимир Москаленко ще на самому початку пропонував шлях сумісного користування міста і району медичним закладом. Але зараз маємо те, що маємо. Як бачимо, поки що в цій ситуації залишається більше питань, ніж відповідей.